Всім привіт! І сьогодні ми будемо дивитися славнозвісний фільм «Грінч» або «Грінч», як дехто каже. Отже, не будемо гаяти часу і приступимо.
Past the place that you come
Past the place, past – це минулий, перекладається, а також може перекладатися як дієслово, минаючи місце, де ти народився або де ти походиш,
from, far beyond what you've seen,
далеко за межі, що ти бачиш, або далеко звідси, просто ми можемо цю другу частинку what you've seen просто відкинути.
is a town like your town.
Є місто, схоже до твого.
If your town was a dream.
If your town was a dream, якщо б, типу, твоє місто було мрією. Іншими словами, можна сказати, є місто твоєї мрії. Схоже до твого, реального. І ось це місто.
Only it's not a dream, or a hoax, or a ruse.
Only it's not a dream.
Only it's not a dream.
Перекладається, це не лише мрія, or a hoax. Hoax – це в нас обман. Зараз глянемо в Cambridge.
Hoax.
Hoax. A plan to deceive someone. План, аби deceive – це обманути, аби обманути когось. Ось, наприклад, the bomb threat turned out to be a hoax. Так. Загроза бомбардування turn out виявилася hoax обманом. І в нас таке ще слово or a ruse. Ruse – це так само обман або якась хитрість, або хитрий маневр. І ось так воно вимовляється.
Ruse.
Ruse. A trick intended to deceive someone. Трюк або якась там річ, аби intended, спрямована для того, аби обманути когось. Так.
Or a hoax or a ruse. It is Christmas in Whoville.
It is Christmas
Or a hoax or a ruse. It is Christmas in
in Whoville. Whoville – це в нас це є містечко, в якому відбуваються усі події у мультфільмі. Це вигадане містечко. Якщо я не помиляюся, цей мультфільм заснований на книжці доктора Сьюза, який написав книжку Грінч, який вкрав Різдво. І там <clears throat> оце Whoville, це є вигаданим містечком. Whoville ми можемо перекласти як місто хтівців або місто Хтовськ. Я дивилася, як наші перекладачі це переклали. Місто Хтовськ. Може бути. <laughs> Я з цим згодна, то давайте ми будемо цю назву і подалі використовувати.
Whoville, the home of the Who's.
The home of the Who's. The Who's – це жителі міста Хтовська. Тобто, іншими словами, це хтовці, так? Якщо ми так візьмемо похідні слова.
Fresh peppermint bread.
Fresh.
Christmas in Whoville, the home of the Who's.
Так.
Fresh
Fresh peppermint bread. Peppermint. Так. Peppermint у нас це як
Peppermint.
peppermint. Це, ага, це вид, це якийсь гібридний вид м'яти. Ось це у нас перекладається як м'ята.
Mint.
Mint. До речі, знаєте, <laughs> оці цукерки з плюсиком? Так само в них є ментол. Ментол – це компонент м'яти. І аби запам'ятати вам слово mint, можете згадувати ось ці ментолові плюсики.
Mint.
Так, то peppermint, оскільки це вид м'яти, ми просто можемо сказати, що це м'ята, так? Простими словами. І ось він каже fresh peppermint bread. Свіжі м'ятні bread хліб, дослівно перекладається, але ми можемо сказати булочки, так? Тому що ми бачимо от нього тут, ну, виглядають як булочки.
peppermint bread. Oh, hey, Marge.
Morning, Fred. Smells like Christmas.
Smells like Christmas. Пахне Різдвом.
Whoa, where are you going?
Hey, Tom. Good to see you, Ted. Wreath man, wreath
Wreath man, wreath man, wreath. <clears throat> Це в нас є. Давайте послухаємо.
Wreath.
Wreath. Бачите, воно вимовляється без ось цієї букви В, W.
Wreath.
Wreath просто. Це в нас є ось такі віночки. An arrangement of flower and leaves in a circle shape. Так, виготовлення з flowers з квітів and leaves з листочків in a circle shape в такому круглому обрамленні. Wreath. Ось такі віночки, так? Які чіпляють на двері. Зазвичай це так, Christmas. Зазвичай це такі різдвяні віночки. Так. <clears throat> Він пропонує ці віночки.
Here you go, kid. Have a wreath.
Here you go, here you go, ходи сюди, дитино. Have a wreath. Тримай, ось тримай, так?
Oh, cool.
О, cool, о, круто, прикольно.
Have a great day, dear.
You too, hon. See you
Бачите, have a great day, you too, hun. Це скорочення від слова honey. Honey – це в нас перекладається дослівно як мед, а також воно має інше значення, як любий, мила. Де тут у нас є? О. Honey, a name that you call someone you love or like very much. Hi, honey. Ось так воно пишеться у нас у фільмі скорочено записано ось так. Hun. Класна фраза hurry up. Hurry up – це в нас є поспішати. Hurry, так. Up. Зараз знайдемо. О, знайдемо зображення, яке найкраще описує цю фразу, так? Hurry up. Або ось це, коли ви маєте багато завдань і багато дедлайнів, і вам треба hurry up, поспішати. Так гарно це все, я не знаю. Ці сценаристи, режисери, це просто молодці. Скільки роботи. Чи хто це робить, я не знаю.
Yes, Whoville is great. That is known far and wide.
Yes, Whoville is great. Whoville – це знову це вигадане містечко. Як ми казали, Хтовськ, та? Хтовськ прекрасний. That is known far and wide. Far – це відомо, is known, far – далеко, and wide – і широко. <clears throat> Одним словом, про це всі знають. Так? Або це знано повсюди.